Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на китайський П Т САУ сто чотирнадцять SP два. А ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Поїхали до бою. Наш герой грає на такому обладнанні, як досилач, турбіна, вентиляція, інструкція на досилач з допайочком, великою ремкою та великою аптечкою. Ну, та ще й до того всього на голді. Наш гравець запакований максимально на результат. Давайте подивимося на сетапчик. Потрапляємо ми на мапу Перлинна річка, стандартний бій. Сетап у нас з дев'ятками та багато ПТшок. Подивіться, дві, два важких танки тільки на весь сетап. Тобто у нас, у нас сетап такий ПТшно-СТшний. Так, ну і дивимося на, до речі, дві відміточки на гарматі. На цій мапі можна на даній ПТшці їхати на будь-який напрямок, скажімо, можемо і наліво поїхати, тобто ось туди, там собі стояти від башти. Можемо ось сюди, в принципі, поїхати, можемо ось сюди поїхати. Ну, хто як хоче, так і, скажімо, робить. Наш герой вирішує їхати все ж таки на ліву сторону. Ну, можливо, це і правильно, там він собі може стати від башти зі своєю гарматою, своїм пробиттям. До речі, що там по пробиттям? По пробиттю, точніше. Бронепробійний у нас пробиває двісті сімдесят три. До речі, середня шкода у нас не як у більшості десяточок на сімсот п'ятдесят, а шістсот п'ятдесят. І на голді ми пробиваємо триста двадцять дев'ять. І фугасиком, що у нас, який фугасик? дев'яносто пробиває, вісімсот сорок шкоди наносить. Ну, так, бронепробиття і альфа у нас не, ну, не топова, скажімо так, відверто. Альфа то точно, тому що у більшості десяток у нас сімсот п'ятдесят, ну, десяток я маю на увазі ПТшок. А тут шістсот п'ятдесят. Ну і бронепробиття, що базовим, що голдовим, ну, не таке вже прям, щоб топове, так, у нас є там, до прикладу, по чотириста, там близько чотирьохсот, навіть є більше, ніж чотириста, але все ж таки, ну чому би ні? Бронепробиття, ну, не маленьке, достатньо, щоб е, наносити нам шкоду. І ось подивіться, поки я вам тут розказував, наш гравець уже наніс півтори шкоди, е, півтори тисячі шкоди. Ну, непогано. Так, ну, до речі, що, що вигід, чим вигідніший бронебійний підкаліберний, що він може пробивати всілякі там гусениці, заборчики, е, якісь бочечки і так далі. На відмінності від кумулятива. Ну і подивіться, кидаємо ми в бортик, та ще й з підпалом, як смачно закидуємо ВКшці. Так, і одразу ж перезаряджаємося. І виходимо, будемо давати ще одну. Так, забираємо його. Забираємо його взагалі, щоб він тут не тусувався, не мішав нам.
Так, ну потрішечки мансуємо, від'їжджаємо, тому що, дивлячись на мапу, ми бачимо, що ми тут залишилося тільки ось е, троє, Центуріон, Т десять та ми. Тому нам потрібно, ну ми все ж таки ПТ-САУ, ми не важкий танк. Нам потрібно все ж таки триматися позаду них. Ми танк підтримки в, в даній ситуації, тому що чому би і ні. Так, ну і ось ми відбили вже там декілька... Ой-ой-ой, подивіться, на тисячу сто як накинула, напевно, що, е, напевно, що бронебійним. І одразу ж ми переходимо на фугасик, тому що розуміємо, що так пробиваємо, і вісімсот шість, ну, до речі, не альфа. Вилетіла фугасиком, але, ну, все ж таки на вісімсот добре накинули. І подивіться, ми вже перезаряджені і стріляємо, і забираємо її на сімсот. Ну, непогано. Так, п'ять тисяч шкоди ми вже маємо. І потрібно, як ми швидко перепушили їх, ні? Тільки що вони нас давили, а пройшло декілька, декілька секунд, і вже ми їдемо в тил до їхніх е, союзників. Так, ну Центуріончик зараз нас, е, нашу позицію видасть, і ми вже будемо виїжджати на е, противника, який знає, що ми тут. Але, ну, все ж таки, куди від цього діватися? А, там е, Вазік там шотний на п'ятдесят два хп. Ну, але фраг є фраг. Скільки б у нього ХП не залишалося, але Вазік він, ну, досить такий небезпечний противник, тому що за дві секунди він видає тисячу. Це досить, досить такий небезпечний танчик. Так, ну дивимося, там кобра. Кобра теж, ну, така в своєму роді імба. Якщо вона виїжджає з боку або позаду, то все. Там, я не пам'ятаю точно скільки, там начебто півтори секунди між пострілами, і якщо фугасиками, то там близько п'ятисот вилітає. Тому за декілька секунд можна дві тисячі позбутися ХП. Так, ну що, кинули одну, і подивіться, по нам арта кидає. Під'їжджаємо ближче, накидаємо знову ж таки на шістсот п'ятдесят, непогано. І так як башта повертається не навколо себе у даної ПТшки, яка проти нас, ми можемо її закрутити і добити. Так, ну, вже ми під'їжджаємо за кобру. Ай-яй-яй, подивіться, як смачненько ми йому накинули підзатильника такого доброго, щоб він тут не тусувався. То сидить тут не, не кобра, а миша якась. Сидить і накидує нашим союзничкам в корму. Ну і знову ж таки, шістдесят два, але ну тут уже такий халявний шотик не вийшло нам кинути. Не пот-, не попали ми в, в танчик. Ну, там ми не, і не повинні були попадати.
Ну, все ж таки, ми вже перезаряджені і виїжджаємо. Ну, ось тут могли би, але... Ну, ми попали, але не пробили рикошет. Там в башту дали, можливо, десь в маску чи ще кудись. Ну, і подивіться, яка ситуація, рахунок одинадцять одинадцять. Е, по хпшки, ну, плюс-мінус. Ага, тільки що плюс-мінус ми були рівні, а вже Т тридцять розбився і на тисячу ми програємо. Е, позиційно по мапі, ну, я б сказав, що ми теж програємо, тому що якось вони покраще на мапі стоять, ніж ми, хоча там Т десять бере базу, але, ну, не знаю. Таке щось. сімсот четвертий нас не сві-, А, він на каточку стоїть, він не може, він не може до нас повернутися, а ми його дуже смачненько забираємо. Так, і забрали нашого Т десять, ми залишаємося вдвох з Центуріоном проти е, трьох. Ну, я думаю, що зараз хтось когось та переможе. Так, ну, від'їжджає чекати, тому що десь вони довго не світилися і, можливо, не об'їжджали. І так, подивіться, ми перейшли на фугасик за допомогою інтуїції, і як смачненько ми його пробили. До речі, нам пощастило, що ми його пробили, тому що е, Чарфутюр, він такий там, де-не-де є броня, і, можливо, ну, броня для фугасного пробиття, я маю на увазі, не для нормального. Тому могли би і не пробити. Ну, тут залишається, ми залишаємося вдвох проти одного, ми кидаємо на шістсот, ну, до речі, мен-, менше вилітає, чим повинно, але ми даємо з каточком, тим самим даємо змогу під'їхати ближче Центуріону. І подивіться, ми вже знову заряджені. Але, бачите, який, яка СТРВшка? Ми не пробиваємо її. Ось. Е, ГВ, ГВ Тігр пише нам дай парню дев'ять, дев'ятого фрага, і Центуріон, напевно, що так і робить. Він віддає нам фрага, але нам потрібно ще його забрати. Подивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, могла би і СТРВшка теж дати дев'ятого фрага нам. Миша. Ну нічого, зараз десь вона засвітиться. І, ну, до речі, ось така ситуація, вона буває така досить, е, досить спірна, тому що буває, дають дев'ятого фрага, а потім той фраг, якого залишили, він забирає всю команду. Ось такий бій, і поїхали в післябойову статистику. Ну що, дивимося по медальках. Воїн, високий калібр, танкіст-снайпер та медаль Редлі Волтерса. Що синяк і вогонь для ефекту. Майстер, звісно. І ну дивимося, ніякого асисту ми не зробили, але ми нанесли десять тисяч чотириста вісімдесят п'ять шкоди та дев'ять фрагів ми зробили. Ну, я думаю, непоганий вклад в перемогу е, нашої команди. Ось такий командний результат. До речі, ця кобра там п'ять чотириста накидала непогано. І ось такий детальний звіт. Кому сподобалось відео, не забуваємо підписуватись, коментувати та ставити лайки. Вам бажаю мирного неба над головою, не забуваємо допомагати зе ес у. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.
Русня, shut the fuck up.